Шановні друзі і гості мого каналу, вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки», і спонсором даного відео є моя парфподруга Ніна, у якої свій інстаграм-магазин парфумерії. Я завжди залишаю посилання на її сторінку внизу в інфобоксі. Будь ласка, не забувайте, переходьте, кому цікаво. У Ніни дуже багато різноманітних ароматів, таких, знаєте, досить рідкісних і, можливо, таких, про які мало говорять, ну, принаймні на Ютубі. От, я маю таку от можливість завдяки Ніні тестувати її новинки, ділитися своїми враженнями з вами, і якщо наші з вами смаки співпадають або не співпадають, і ви вже це так само знаєте, то, я думаю, це відео стане для вас корисним. Я вже показувала повноцінний флакон, який мені презентувала Ніна. Це була Lolita Lempicka Lolita Land. Розповідала нещодавно у відео про мої новинки. Тому, кому цікаво, подивіться. Сьогодні поговоримо про 8 ароматів, які я протестувала, і давайте розпочнімо. Перший парфум, з яким я познайомилась, і це дуже дивно, можливо, комусь здасться, тому що я взагалі не знайома з даною лінійкою. Це аромат від бренду Cacharel, який називається Pink First або First. Я за звичкою завжди наношу аромат ось так от на пальчики, тому що я люблю, одним словом, на шкіру наносити аромати. Я майже ніколи не тестую їх на блотерах. Ну, тим паче, що тут ось такі фіолки, бачите, що дуже незручно наносити на блотер. От. Це така приємна гурманіка, знаєте, та він може комусь здатися простий, він дійсно такий проста гурманіка, проста, зрозуміла, але проста не в поганому сенсі цього слова. Того, що, ну, приємний, справді. Він малиново-квітковий, в цьому ароматі фактично одразу відчувається лактонність. Я дуже люблю такі лактонні, якісь молочні ноти в парфумерії. Мені здається, якщо я не помиляюсь, тут заявлено молоко. Він може здатися нудним там, або якийсь простим, але насправді він реально класний. Тут він приємний. Я коли наносила ці аромати, от коли я починаю тестувати аромати, я не біжу одразу в Google, не шукаю, що це таке, я просто дивлюся от назву, яку мені тут Ніна написала, і просто тестую аромати, намагаюся щось сама зрозуміти, і далі, звичайно, я йду, дивлюсь піраміду, наскільки співзвучно з моїм обонянням, власне, піраміда і так далі. І я по назві навіть не впізнала, що це таке. Тобто, розумієте, настільки просто люксовий аромат, така люксова лінійка, яка стоїть фактично в кожному парфумерному магазині, але ніколи мене не тягнуло підійти, подивитися, якось потестувати цей аромат. Ну, якось, не знаю, мені завжди здавалося щось таке банальне. Ну, але він приємний, наскільки я знаю, бренд досить бюджетний, тому, в принципі, така приємна, симпатична малиново-лактонна гурманіка очень даже мені сподобалась. Клас. Наступний аромат, з яким я познайомилась, від бренду Oscar de la Renta. У Ніни, до речі, багато ароматів від цього бренду, самі різні, різноманітні. Я нанесу на пальчик. Oscar de la Renta, і аромат називається Bella Essence. Цей аромат, мені здається, не дуже сподобався. Він занадто мускусний для мене, таке враження, що це молекулярний аромат. Я молекули не дуже розумію, не дуже відчуваю. Тут багато цитрусів, тут відчувається жасмін, відчуваються кислі ягоди якісь, трішки ванільки. Ну, от на старті просто якась молекулярна історія йде, далі яскраві цитруси, кислуваті ягоди, ванілька і мускус. Для мене цей аромат простий і я його погано чую, тому що я не знаю, що тут намішали, ну, можливо, в мене щось ніс свербить, я постійно намагаюся так почухати його, щоб ви не помітили, але все рівно <laughs> ви помічаєте, напевно, це не дуже, не знаю, якісь, не знаю, можливо, це від моєї бусі шерсть тут літає, я не знаю, що таке, але щось мене дуже так чухається прям ніс. Ну, одним словом, для мене занадто багато мускусу, занадто багато, не той палець взяла. Мускусу для мене багато. Все. Він або мускусний, або молекулярний. Якщо це не молекула, то це мускус. Одне з двох. Мені цей аромат, на жаль, не зрозумілий, я його погано чую. Ну, точніше, я чую тільки мускус і оце от якісь кислуваті такі цитруси на старті, і далі просто мускус, можливо, з жасміном. От, ну, якось нудно для мене, скучнуватий парфум, або просто я його не сприймаю своїм носом. Ось так. Так, далі у нас Boucheron Jaipur чи Гепюр, не знаю, букет.
Нанесу ось сюди на тильну сторону. Цей аромат так само не дуже, тому що він на мені одразу замилюється. А можливо, він так і задумувався, так і створювався, як мильний аромат. Ну, таке приємне мило, але це мило кускове, таке прям кусок мила. Я знаю, що є багато поціновувачів саме таких мильних парфумів. Такі парфуми людям здаються ароматами чистоти, там, свіжості і так далі. Я не дуже люблю мило, це от відчуття мильності. Мені здалося, що тут повинні бути неролі, тому що, як правило, саме неролі замилюються на моїй шкірі, я відчуваю їх як мило. Але тут неролі не заявлені. Тут заявлена манго, троянда, ірис. А я відчуваю просто мильну свіжість. Ну, це, я не знаю, повне неспівпадіння з тим, що я відчуваю, і з тим, що заявлено в піраміді. Ну, де тут манго? Ірис або троянда, я просто не розумію, кого вони хотіли надурити. От, тому що аромат абсолютно не такий, <laughs> як про нього написано. Мильна свіжість. Все. Їдемо далі, і далі у нас чоловічий аромат від Hugo Boss, який називається Bottled Marine Limited Edition. Флагман цього аромату мені колись дуже-дуже-дуже подобався. Дуже давно, років, напевно, 15 назад, я прям його вважала найкращим чоловічим ароматом. А ось цей флагман надто, от він відверто чоловічий, просто от відверто чоловічий. Тут багато м'яти, багато шавлії. У мене, до речі, росте шавлія на грядці. Я завжди намагаюся зрозуміти, як вона пахне, як мені її угадувати в ароматах, але поки що я не розібралася. От, я нюхала листочок і нюхала цей аромат. Ну, от дійсно щось таке. Мені шавлія, вона нагадує і м'ятний ніби як аромат, тому тут, в принципі, і м'ята, і шавлія, як я кажу. Мені він не дуже сподобався, але мені сподобалась його база. Коли він відкрився на моїй шкірі, коли він посидів більше півгодини на шкірі, коли я почала відчувати базу, Він такий, знаєте, як кажуть, спортивний аромат, спортивний, свіжий, такий молодий. Тобто, мені здається, що це такий аромат спортзал або аромат свіжого, такого молодого якогось хлопа, впевненого в собі, от просто чисто вимитого. Він такий дуже-дуже свіжий, прям, знаєте, хоча він в літню спеку, можливо, їде навіть, я не знаю, в маршрутці, але він дуже вимитий такий, прямо чистий, ну, одним словом, база така от спортивна, знаєте, от, але все рівно аромат, ну, як сказати, він не унікальний, нічого в ньому там якогось такого немає, він просто класний такий спортивний свіжак для молодих хлопців на літо. От таке моє враження від цього аромату. Наступний парфум, з яким я познайомилась, від бренду Prada, який називається Prada Infusion d'Ylang. Ось так. Іланг – це та нота, яку я не люблю в парфумерії. Дуже рідко, коли він мені не заважає. Тут, як ви розумієте, квінтесенція ілангу, тому що, власне, і назва. Для мене цей іланг такий пильний. Він дуже яскравий. Тут заявлений ще бергамот, кардамон і сандал. Але я відчуваю лише іланг, напевно. Він такий помірний, ніжний, в нього багато жовтого такого пилку. От саме те, що мені заважає в ілангу, мені він завжди здається таким жовтопильним якимось, що аж першить в носі. І це виключно для любителів білоквіткових ароматів, взагалі квіткових ароматів, таких насичених, жовто-квіткових, власне, яким є іланг. Це не я. Я не люблю квіти в ароматах, ну, окрім троянди, напевно, фіалки, іриса. А білі квіти я, ну, взагалі, мімо. Цей аромат, він, як сказати, він не випирає, він не занудний, він не сверлить голову, тобто він помірний, він такий ніжний іланг. Незважаючи на те, що мені іланг не подобається, я мушу визнати, що цей аромат дуже гарний. Тобто він такий спокійний, якийсь врівноважений. Можливо, вся лінійка у Пради саме ця така досить ніжна, помірна. Я маю тільки один, той який ірис, і він такий дуже ніжний парфум. Парфум ірису, так? То цей аромат такий дуже ніжний парфум іланга. Приємний аромат, і впевнена, що ті, хто люблять іланг, оцінять цей аромат.
Так, далі. Далі дуже несподівано, того що я бачила ці аромати, зараз я буду тестувати три аромати від бренда Furla. Всі ми знаємо з вами сумки, сумочки жіночі цього бренду. І я впевнена, що багато з вас вже знають і бачили, можливо, що у Furla так само є парфуми. Не тільки ніби така люксова лінійка, а і бутікова лінійка у Furla є. Я бачила ці аромати, навіть деякі тестувала в Дюссельдорфі, і там дуже круті флакони і взагалі аромати, такі якісь аромати чистоти мені здалися, знаєте. Тому особливих надій на цю Фурлу я взагалі не покладала, але мені сподобались. Мені сподобались ці аромати. Перший аромат, який я протестувала, називається Furla Unica. І це дуже крутий аромат, хоча не всі розділяють, ну, принаймні на фрагрантиці, не всі <laughs> розділяють мій захват від цього аромату. Ой, він дуже цікавий, тому що тут сіль, а сіль я не люблю в ароматах. Рідко, коли мені подобається сіль, можливо, так от останнім часом якось я трішки по-інакшому почала дивитися на сіль, якось придивлятися, скажімо так. Цей мені просто дуже сподобався. Він парфумери написав Наталі Лорсен. Ну, тут уже можна робити висновки. Отже, друзі, солені фісташки з перцем і пудровий геліотроп. Це дуже гарно. Його хочеться постійно нюхати. Він дуже класно розкривається, він дуже цікавий. Я не можу назвати його відпускним, тому що зазвичай там сіль нам всім приважається, це якесь море повинно бути, якісь там пляжі, каміння і так далі. З цим ароматом я... Тут заявлено ще морозиво, але для мене це теплий аромат все ж таки. Я не можу сприйняти його як от пачку там якогось холодного пломбіра. От просто фісташки, сіль, цей геліотроп, він тут дуже... Я обожнюю геліотроп, тому що він дуже красиво пудриться так в ароматах. Аромат досить такий тихий, я би не сказала, що він якийсь дифузний, хоча мені, знову ж таки, важко судити, того що, ну, з такої пробірочки, ви розумієте, що я носила намазом, я пів пробірки вже вимазала. Ну, мені він дуже прям зайшов.
Можливо, для когось він здасться простим там і банальним, як про нього говорять. Можливо, люди, які розбираються більше в цьому такому напрямку, сіль в ароматах, вони зустрічали, можливо, якусь там, ну, суперову там сіль чи щось таке дуже незвичне. А для мене от це воно, воно якесь, ну, якесь дивне. І воно якось притягує, постійно хочеться. Мені таке враження, що це... А може це мороженого фісташкове, це морозиво фісташкове. Ну я не можу його сприйняти як холодний аромат. Взагалі він їстівний ніби як, але не солодкий. Ну, дуже цікавий аромат. Мені дуже сподобалась ця Furla Unica, прям браво. Далі. Ще одна фурла, яка мені теж дуже зайшла. І вона так само не надто дифузна. Ну, тобто, я би не сказала, що аромат такий там шлейфовий і так далі. Хоча ноти такі, що зазвичай голосні. Furla, я не сказала, Meravigliosa. Meravigliosa. Малина. Це шафран, малина, троянда. Як тільки його тільки наносиш, таке враження, що це гурманіка. Якась гурманіка така з додаванням шафрану. Тобто це не така якась солодка, що злипається все від неї, а що так от все липне. А завдяки тому, що тут є шафран, вона така... Боже, що ж це таке? <laughs> Вона така цікава, не заслащена, але з часом, коли аромат починає розкриватися, я починаю відчувати оцю от просто шикарне поєднання шкіри і малини. Це та сама малинова шкіра, яку ми всі з вами знаємо в багатьох ароматах, той самий там, я не знаю, Амбрелеза від Том Форда. Я не порівнюю ці аромати, я просто кажу, що це от малинова така шкіра, вона надзвичайно приємна в ароматах. Дуже мені сподобався. Він такий тендітний, знаєте, хочеться, щоб він був чуть більш напористий, щоб він був чуть більш голосніший, більш такий, ну, щоб він не стидався, розумієте? А він ніби як стидається от на руці. Стидається віддати всі свої соки, все віддати. Ну, друзі, дуже красива малина в поєднанні зі шкірою просто. Ой, дуже мені сподобався клас, браво, бравісімо. І остання фурла, яка називається Autentica.
А це у нас квіти. Ну, ви вже поняли, да, що квіти це не зовсім моє, поэтому ця Furla мені сподобалась найменше, але все рівно сподобалась. Це величезний букет квітів. Тут півонія відчувається справді. І вона тут і заявлена. Вона синтетична, але вона непогана. Непогана півонія. Мені подобається, що я тут не відчуваю цитруси. Я не пам'ятаю, там вони є чи нема. Я відчуваю шершавість в цьому ароматі. Можливо, це мускус. А от просто враження, що ти цю півонію, ці листочки, пелюстки від самої квітки розтер в руках. І, знаєте, такий запах особливий має ця квітка. Ще більш насичений, коли ти розтираєш прям її отак от пальцями. Не просто пахне, а прям так насичений такий аромат. Якби тут були лимони, от это вот, цитруси, то я би сказала, що це лимони-піони. Знаєте, я от часто таке кажу, от воно якесь непонятне, цитруси з квітками замішали, а тут мені подобається, що немає цитрусу, тут мускус. Шершавість, є в ньому така от шероховатість якась в цьому ароматі. Непогана півонія, знову ж таки, синтетична, але непогана. От прям непогана. Симпатичний аромат, сподобався мені, без вау, але сподобався. Друзі, можливо, ви знайомі з якимись ароматами від бренда Furla, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я вдячна за те, що ви провели цей час зі мною, подивились це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо це так, то підтримайте мене вашими вподобайками, напишіть, будь ласка, ваш коментар і бажаю нам всім з вами здоров'я, щастя, миру, щоб у нас все було добре. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!